Сашко Дерманський «Чудове чудовисько» в міліції. Соня не могла заснути, вона дуже хвилювалась за Чу і картала себе, що не переконала його перевірити підозри у якийсь інший спосіб, не кидаючи Валю посеред басейну. Добре, що Козухваст не чула їхньої змови, інакше і Соня б зараз за ґратами сиділа. Зрідка дівчинці вдавалося ненадовго закуняти, й тоді їй верзлися всілякі жахіття про те, як великі волохаті й лускаті міліціонери закидають Чу, а за ними і її в країну жаховиськ, і начебто за головну в них Валя Лісова, буцім вона дивиться, як її закидають, голосно регоче і кричить не своїм голосом: «Дурники, хіба вас не вчили в школі, що відьми не тонуть? Це ж проходять у першому класі. Знаєте, за що вам таке? Бо мій кучкудук зовсім не їсть кров'янки. Брррр. Зранку перед уроками Соня розповіла про все п'явочці, і про збіговисько, і про Глипача, і про новеньку. А що мала робити? Слід же шукати допомоги, щоб якось визволити Чу. Якщо п'явочка нічого не придумає, то вже ніхто інший не зарадить. А що ж ви зразу мені не казали? Трохи образився Сашко. Я б зразу плюнути того Глипача вичислив. Ну, не казали, відповіла Соня, але ж зараз головне допомогти Чу. Ми повинні допомогти влаштувати йому втечу з тюрми, вирішив Сашко. А як? Найлегше зробити підкоп, але мусимо скласти план дій. Ти впевнений, що вдасться? А якщо й нас упіймають, то й нас закриють за ґратами. Ага, а що я батькам скажу, коли вони приїдуть? До того ж я сумніваюся, що мені дозволять тримати у в'язниці папугу. Якого папугу? Здивувався Сашко. Я ж тобі казала, батьки привезуть балакучого папугу з Африки. Ну ти таки мусиш чимось пожертвувати заради порятунку друга, сказав Сашко. Чу твій друг? Ще й який, відповіла дівчинка, але чи не можна якось інакше його визволити? Є ще один варіант, але чи він погодиться? Хто чи погодиться? Хуба-буба. Хуба-буба? Так, кинув П'яточка. Тільки він може допомогти. А як? Не зрозуміла Соня. Він директор школи, а все сталося у школі. Нехай би пішов, нехай би ми втрьох пішли до міліції, поки Чу ще не в тюрмі, і сказали б там, особливо Хуба-Буба, нехай би сказав, що Чу чудовий учень, що він раніше ніколи нічого такого не робив в басейні, це було вперше. Не годиться, перебила Соня. Треба всіх переконати, що трапилась випадковість, жарт чи щось таке. О, справді, жарт. І взагалі ще не відомо, може, то Лісова сама вирішила прикольнутися. Хто її знає, що там в неї в голові? Вона ж новенька.
Правильно, от тільки чи схоче Хуба-Буба йти в міліцію, засумнівалась Соня. Він взагалі, коли дізнається, що сталося, то вижене Чу зі школи. А ми йому якось уговоримо, впевнено сказав Сашко. Спробуймо, кивнула Соня. Ніхто не хотів заходити до директорського кабінету першим. Довелося викидати на пальці. З третьої спроби Сонині ножниці порізав Сашків папір. Сашко просунув у двері голову. Дозвольте. Фого тобі, п'явочко? Спитав Хуба-Буба. Я не п'яточка, і я п'явочка, зашарівся хлопець. Ми прийшли у важливій справі з приводу міліції. Фо, ти вже накоїв, п'ятовко. Знову перекрутив Сашкове прізвище директор. Яка міліція? Ану, зайди-но. Ми вдвох, сказав Сашко, заходячи, і Кіндрат Мусійович побачив за спиною хлопчика Соню. Ну-ну, фідайте, розказуйте. Директор вказав поглядом на стільці. Учора, почав говорити Сашко, на уроці фізкультури сталося непорозуміння. Наш друг, хлопчик, запнувся і запитально глянув на Соню. Чи може він називати Чу другом? Соня ж розцінила цей погляд як прохання про допомогу і сама заговорила. Наш друг Чу Пластиліненко ні в чому не винен, і його негайно треба випустити з міліції. Так уже й не винен, пирхнув Хуба-Буба. А фітки? Уфора Віктор Іванович приводив мені фітка, то мовку Козохваст, і вона формами по білому мені розказала, як отой ваф Пластиліненко кинув дівчинку в басейн. Вона помилилася, впевнено кивнув Сашко. Все було зовсім інакше. Каже, інафе? Гаразд, зараз ми її послухаємо фера зофок. Директор подзвонив до вчительської, і невдовзі Маргарита Семенівна привела до кабінету Тому Козохваст. Ану, розкажи, будь ласка, фо ти бачив вчора в басейні на фізкультурі? Одразу ж запитав Кіндрат Мусійович. Бачила, бачила, ніби чекала того запитання зубрилка. Пластиліненко хотів утопити новеньку. Валя, вона зветься. Він її кинув у глибокий басейн, а п'явочка витяг її. Ти хотіла сказати п'ятовка? Перепитав директор. Я п'явочка, від слова п'явка, поправив директора Сашко. А я як... Ви сказали п'яточка від слова п'ята, але річ не в тому, втрутилась Соня. Справа в тому, що Чу не збирався топити Валю. Не збирався?
Здивовано спитав Кіндрат Мусінович. А фому. Тобто я хотів вказати, фо ж то було. То був просто жарт, звичайний жарт. А ти фо вкажеш? Директор зиркнув на Тому. Ну, не знаю, задумалася Тома і подивилася на Сашка, який з-під столу показував їй кулака. Може, й жарт, а може. Сашко тим часом показав ще одного кулака і насупив брови. Таки жарт, видушила з себе Тома. Пластиліненко такий жартун. Боже мій, скочив на ноги Хуба-Буба, то його негайно треба витягати з поліції, бо фе пофадять. Ідіть на уроки, а я поїду по Пластиліненка. А можна ми з вами? В один голос заканючили Соня із П'явочкою. Поїхали, махнув рукою директор. А ти, Козохваст, іди на урок, тобі не можна пропускати занять. А вкажіть мені, діти, спитав Кіндрат Мусінович, коли вони втрьох вже мчали до міліцейського відділку на директорській Таврії. Чи Пластиліненко дасть <clears throat> мені якого гарненького фантика, як фо я його заберу з міліції? Дасть, дасть, запевнила директора Соня, думаючи, який саме фантик зі своєї скромної колекції доведеться віддати. Вони припаркували машину біля відділку і увійшли нарешті. На першому поверсі сидів черговий міліціонер, ще зовсім молодий. Хуба-Буба озброївся рішучим виразом обличчя і підійшов до нього. Хто тут у вас головний, юнафе? Суворо спитав директор. А ви в якій справі? Трохи розгублено відповів черговий. Вкрай важливій, юнафе. Хто веде вправу заарештованого Пластиліненка? Цим займається сержант Свинобій. Другий поверх, кімната 22, спантеличено пояснив міліціонер. В пафибі, юнафе, 20 балів. Можете фідати, промовив директор і махнув Соні і Сашкові, що стояли біля дверей. Гайда! А ці діти, підскочив спантеличений молодик. Спокійно, вони зі мною, юнафе, а це не діти, це важливі свідки. На другому поверсі швидко знайшли потрібну кімнату, сержант Свинобій був на місці. Здравствуйте, фановний, привітався Хуба-Буба. Нам потрібен Пластиліненко. І то негайно. Зараз Кіндрат Мусінович здавався втіленням рішучості і непохитності. Соня навіть замилувалася ним. Нам він теж потрібен, парирував сержант. Та ви не хвилюйтесь, сідайте. Рів утім, повів далі директор, сідаючи на стілець, Фо Пластиліненко не може пропускати уроки, він мусить повернутися до школи. Розумію, кивнув міліціонер.
Але хто ви, власне, такі? Я не назвався, здивовано звів брови Хуба-Буба. Кіндрат Муфійовив Кульбаба, директор школи, де навчається Пластиліненко. А оце, він кинув на Соню й Сашко, це одні з найкращих, ну, умовка жушфи уфні нафої школи. До рефі, однокласники арештованого й дуже-дуже важливі свідки. Вони зараз підтвердять, фо Пластиліненко не винен. Свою переконливу промову Хуба-Буба закінчив страшенно ефектно. Він надав велетенську бульбашку з жуйки, а потім голосно нею луснув. А що це ви, перепрошую, оце зараз зробили? Геть отетерів, спитав міліціонер. Хто, я? Отямився і почервонів директор школи. Ні фого, а фо. Це була жуйка, так? Поцікавився міліціонер. Ви про фо, прикинувся шлангом Хуба-Буба. Жуйка, мені здавалося. Вам здавалося, шановний, буває. Поблажливо махнув рукою Кіндрат Мусінович. Хіба він міг дізнатися, що директор школи номер 1 жує жуйку? Чекайте, зовсім розгубився сержант. Я бачу у вашому роті жуйку. Ви щойно надули з неї отакенну бульку. Ге, гарна? З азартом вигукнув Хуба-Буба. Та тут таки знітився. Пробавте, більше не буду. Але я думаю, що директор шкіл, почав був міліціонер, але директор перебив його. Вкідлива звивка. Не сумнівайтесь, я вправжній директор школи. Справжній, справжній, підтвердила Соня з п'явочкою. А Чу таки не винен, він лише хотів пожартувати, просто так вийшло. Я знаю, сказав міліціонер, він взагалі хлопака добрячий, учора допоміг нам знешкодити озброєного грабіжника. І знаєте, ким ви? Цей злодюга – це був сам Вітя Шапкар, небезпечний рецидивіст. Ми за ним цілих 3 роки ганялися, ніяк узяти не могли, а ваш Чу молодець. Ух ти! Захоплено вигукнув Сашко. Я вчора Валю з басейну витяг. І ти молодець, похвалив п'явочку сержант. Підростеш, приходь до нас, тут такі меткі хлопці знадобляться. Та я хоч зараз, Сашкове лице так і засяяло радістю. А пістолета дасте? Ні, ні, це неможливо, заперечив директор. Не відпофу. Ти забув, фо, ти воротар збірної молодших класів. Он хто фінал, хто встоятиме. Ну, добре, я після школи прийду, похнюпився п'явочка. То як щодо Чу? Спитала міліціонера Соня. Ви його вже відпустили? Та ні, відповів сержант, я його вчора теж агітував міліціонери піти, у нього талант, але він ну ніяк не хоче, каже, що йому когось вистежити треба, і ще щось там про якісь змагання з бігу та якесь зеркало. Але збіговисько і про Глипача Вирвалося в Соні. А, так, так, погодився сержант. Так, він і сказав. Шкода ж, бо ми з вашим Чу всяким розбишакам прикрутили б гайки. А де ж зараз Чу? Спитав П'явочка. Розумієте, закон і закон, справедливість, так би мовити, найголовніше в нашій роботі Чу, хоч і зараз сміху, але таки кинув ту малу воду, а це дрібне хуліганство, між іншим. Тому, на жаль, він мусить відбути 15 діб покарання, бо хоча за мірками чудовиськ він ще малий, однак за людськими вже майже повнолітній. Каже, ніби йому більш як 16 років, зараз він у камері. Разом із злочинцями? Злякалася Соня. Та що то кому героєві ті злочинці? Спить собі, ходімо, якщо хочете побачитись до нього. Вже, мабуть, прокинувся. Коли сержант Свинобій відчинив скрипучі залізні двері камери, всі побачили зворушливу й дивну картину. На брудній бетонній долівці сидить Чу в оточенні купки волоцюг, злодіїв і шахраїв, і вчив їх ліпити пластилінового баранця. В'язні так задивилися та заслухалися свого кудлатого вчителя, що й не зауважили, як відчинилися двері. І годі займатися всякими грабунками і крадіжками, то все дурниці, повчав своїх учнів Чу. Працювати треба і чесно жити треба. Баранців ліпити ви тепер вмієте, а на гарних баранців можна міняти всього, що вам треба, це я вам кажу.